Дорога мені церква «Шлях любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Борони Боже ваш дух, душу та тіло. Він Бог наш. Добро наше тільки в ньому. Перемоги та миру нашій Україні. Ранковою росою для нас з вами сьогодні ранком буде від Матвія шість тридцять три. Шукайте ж найперш Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Що Христос велить нам шукати найперше Царство Божого і правди Його, давайте з вами дослідимо Святе Письмо, що таке Царство Боже, що є Його правдою і що означає шукати. Словом «шукати» перекладене з давньогрецької слово «дзетео», що означає шукати, щоб знайти, шукати, щоб з'ясувати, шукати свідомо і цілеспрямовано, пристрасно, прагнути, докладати зусилля, щоб знайти. Це саме слово вживає апостол Павло у своєму посланні до Колосян три, один, два, наказуючи шукати того, що вгори, де сидить Христос на, по Божій правиці. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгори, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгори, а не про те, що на землі. З чого починається пошук? З думок про те, що вгори. Ви не можете шукати того, що зверху вгорі, дивлячись вниз, в землю. Крім того, ніхто не може служити двом панам. Коли людина воскресає з Христом, народжується згори, відроджується від Духа Божого, підкоряючи свою волю Богові, разом з нею народжується схильність до роздумовування, міркування. Отже, каже Христос, шукайте в першу чергу Царство Божого, іншими словами, запитуйте, досліджуйте, боріться, шукайте, палко бажайте Царства Божого того, що вгорі. Автор послання до євреїв дванадцять один два закликає. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Якщо хтось воскрес із Христом, тоді його природною і люблячою відповіддю буде пошук Царства Божого та речей згори. Це бажання, покладене Духом Божим, є життєво важливим для духовного зростання віруючого.
Коли дитина народжується і добре їсть, це одна із ознак хорошого фізичного здоров'я. Коли він втрачає апетит, мама хвилюється і йде до лікаря. Те саме в духовній сфері. Бажання вищевказаного є ознакою доброго духовного здоров'я. Коли ви втрачаєте апетит, ви йдете до лікаря, а коли ви втрачаєте апетит до речей Бога, ви звертаєтесь до Його Слова та до Його Духа, щоб вирішити проблему. Заповідь шукати Царство Боже і правду Його ставиться на противагу пошукам того, що шукають усі люди, до чого прагнуть усі. Хто живе на землі, що пити, що їсти і що вдягнутися. Іншими словами, якщо я вкладаю всі свої сили в те, щоб піклуватися і метушитися про земне, якщо цим зайняті мої думки, то я не шукаю Царство Боже. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти близький до нас. Я дякую, що Ти створив Царство Твоє. Ти там пан, над панами, цар над царями, Господь Господь. Я дякую, що Ти дав нам бути причасними до Царства Твого. Я дякую, що Царство Твоє все таке об'ємне, Господи, галилуя. І я потребую Тебе, Господи, я потребую Твого Царства. Я потребую, щоб мене було, Господи, оце богошукання в моєму серці, в моєму розумі, в моїх думках, в моїх мріях. Допоможи, Господи. Господи, допоможи нам і мені, і кожному із нас шукати Царство Твого, шукати те, що згори, те, що на горі, Господи, галилуя. Дай нам, Господи, тому що я знаю, що ми прописані, приписані там на горі, на небі, в Тебе. Господи, отож дай нам мріяти про небо, дай нам мріяти про те, що на горі, і робити те, що тут, щоб, Господи, побільше разом з нами попало до Тебе на небо, на гору. Господи, благослови, благослови сьогодні також Україну, Боже, в цій непростій боротьбі, в цій, Господи, всіх горе, яке приходять, Господи, всі страждання людські, Господи, Ти бачиш, я молю Тебе про милість, Господи, будь ласочка, поможи нам. Господи, будь ласочка, спаси нас, спаси Україну, спаси наш народ, Господи, Ти бачиш, Господи, як люди страждають, і цивільні, і військові, Господи, Ти бачиш, скільки всього проробиться. Я молю, Боже, прийди, спаси Україну. Тільки Ти можеш нас спасти, тільки Ти можеш дати майбутнє для України. Я вірю, що Ти його даєш, я вірю, що воно є в Тобі. Тому дай пробудження і славу Твою вилий, Господи, на наш нарід во ім'я Ісуса Христа. Тобі вся хвала і дяка. Амінь.